Отримання компенсацій за зруйноване житло, оформлення документів та звернення у необхідні державні структури. Ці та ряд інших питань розглядали двадцять восьмого липня. У межах нового проєкту розширення доступу постраждалого населення до юридичної допомоги та інформації про основні права у Сумській та Чернігівській областях відбулася перша зустріч. Дана ініціатива реалізується благодійним фондом Stabilization Support Services у співпраці з Норвезькою радою у справах біженців за підтримки уряду Норвегії.
Прилуцькі громади ми не перший рік працюємо, співпрацюємо, бо у нас фонд націлений на підтримку органів установ соціального захисту населення, рад В П О і проведення таких інформаційних зустрічей, надання технічним, забезпечення технічними засобами, ми вже робили це. А в цьому році ми саме розпочинаємо даний проєкт. Даний проєкт називається «Розширення доступу до правової допомоги та інформації про права». В Сумській та Чернігівській області він реалізується відповідно в двох областях. І є декілька компонентів. Це проведення саме інформаційних сесій для потерпілого населення, постраждалого населення та внутрішньопереміщених осіб. Це заходи також для рад В П О, вебінари.
Ініціатива має на меті розширити доступ постраждалого населення до правової інформації та підтримки. У рамках програми передбачені інфотренінги та просвітницькі заходи.
Тема присвячена саме огляду прав соціальних гарантій, на які мають право у нас потерпіле населення і внутрішньопереміщені особи. В Чернігівській області ми будемо передивлятися саме те законодавство і основні напрями, а також відповідні пільги, які є на рівні області та громади.
У Прилуках сьогодні проживає понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Багато з них втратили все – дім, роботу, майно. Громада підтримує переселенців у різних напрямках. Так, вже два роки у Прилуках функціонує консультативно-дорадчий орган Рада з питань внутрішньо переміщених осіб, що працює задля підтримки та інтеграції вимушених переселенців у громаду. Також місто надає внутрішньо переміщеним особам гуманітарну допомогу, а тепер і правову. Такі ініціативи важливі, аби люди, які потребують підтримки, орієнтувалися в тому, з чого почати або куди звернутися у складних правових питаннях.
Дане питання дуже є важливим і корисним, бо коли людина володіє саме тими правами, на які вона має право, вона може їх, по-перше, вимагати від органів місцевого самоврядування, від органів державної влади. Це більш гарантія для того, тому що вона зможе їх отримати. Ну і взагалі інформування людини, бо дуже часто ми бачимо, як юристи, коли до нас звертаються громадяни за юридичними питаннями, роз'ясненнями, ми вбачаємо проблему в тому, що люди просто не володіють такою загальною базовою інформацією про те, на що вони мають право, і потім це призводить до певних таких проблем, неотримання певних пільг, виплат І це потім трошки ускладнює або взагалі ускладнює отримання їх.
Серед тих, хто цього дня прийшов на консультацію, Світлана Ткач. Жінка приїхала до Прилук з Покровська близько півтора місяця тому разом із донькою та онуками. У рідному місті у неї залишилося житло, яке було зруйноване внаслідок бойових дій. Тож цікавило питання, як правильно оформити документи для отримання компенсації за зруйноване майно. За її словами, такі зустрічі надзвичайно корисні, адже самостійно розібратися в юридичних деталях складно.
Скільки зруйнованого житла. Люди не знають, як одержати якусь компенсацію. Ну, наприклад, я пенсіонерка. Де мені взяти за мою пенсію житло купити? Це неможливо. Це неможливо. От тому треба хоч щось отримати за зруйноване житло, щоб десь щось придбати. Закони міняються, все міняється. Треба бути в курсі всіх событий.
Це лише перша зустріч в рамках даної ініціативи. Фахівці проєкту проводитимуть у Прилуках додаткові зустрічі, тренінги та інформаційні сесії для переселенців. Головна мета – зробити правову допомогу доступною для кожного.